Доброго ранку, любі малята! Подивіться, що це за комаха? Правильно, це бджілка. Бджілок не можна ображати, розмахувати поряд з ними руками. Якщо бджілка побачить від вас загрозу, то вона може вжалити. А якого кольору бджілка? Так, вона у чорну та жовту смужку. А що нам корисного приносить бджілка? Мед. Це дуже корисний смаколик. Раніше бджілки жили в лісі, в дуплі, і мед було дуже важко діставати. Винахідливі люди придумали тримати бджілок у вирізаних з дерев вуликах. А згодом наш український винахідник Петро Прокопович створив для бджілок зручний будиночок. От в таких вуликах-будиночках зараз і живуть бджілки. Подивіться, можна як їх прикрасити по-різному. А які звуки видає бджілка? Дзиж, дзум, дзи. Виберіть звук, який вам більше сподобався, і ми з вами пограємо в гру «Веселі бджілки». Ви будете зжищати, як бджілки. Отож слухайте уважно музику та віршики і виконуйте завдання.
Бджілки меду захотіли, задрищали, полетіли. Бджілки квіточки знайшли, мед збирати почали.
Buzzy the bee, doo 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 doo. Buzzy the bee, doo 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 doo. Buzzy the bee, doo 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 doo. Buzzy the bee. Flying around, doo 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 doo. Flying around, doo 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 doo. Flying around, doo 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 doo. Buzzy the bee. Pollinating flowers, do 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 do. Pollinating flowers, do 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 do. Pollinating flowers, do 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 do. Buzzy the bee.
Назбирали меду повно, час летіти всім додому. В вулик дружно полетіли, відновлять до ранку сили. Молодці, малята! Гарно всі зіграли в гру, летали легенько, як бджілки, збирали з квіточок мед. А тепер до побачення, до нових зустрічей!